А це славне місто Тернопіль. І зараз я пропоную вам прогулятись по ньому. Дерево щастя! І зараз я його потру, тому що ну хто ж не хоче бути щасливим? Я точно. А це серце любові, а може кохання, як ви гадаєте? Це якір. Він встановлений на честь моряків Військово-морських сил України, вірних військовій присязі та обов'язку.
Потерши деревце і ставши трішки щасливою, помилувавшись серцем, розумієш, тут хочеться лишитись, тут хочеться заякоритись. Серце Галицького Поділля, древній форпост, місто сили й спокою, вас вітає Тернопіль. Заснований у 1500 році польським гетьманом Яном Амором Тарновським, Тернопіль з перших днів був більше, ніж просто містом. Це була фортеця, що захищала Поділля та Русь від ординців. Уже в 1548 році місто отримало магдебурзьке право.
Це карта Тернополя 17 століття з фортифікаційними спорудами 16-17 століття. Здогадайтесь, який пам'ятник є у місті Тернополі? Пам'ятник Жолі Трудівниці. Тристоронній годинник. Перший годинник з трьома циферблатами. А цей пам'ятник встановлений тернополянину Славку Луцишину. Він є наймолодший вояк Першої світової війни. Макет синагоги та старого ринку.
Протягом століть Тернопіль змінював своїх володарів: Польща, Австрійська імперія, Російська імперія, ЗУНР, Друга Річ Посполита, СРСР і завжди центр подій. Він був столицею ЗУНР, Галицької СРСР, а у 1919-му місцем перебування уряду УНР. У самому серці міста блакитне дзеркало Тернопільського ставу. Відновлений у 1950-х роках, він став улюбленим місцем відпочинку, спорту та романтики. Площа водосховища становить близько 300 гектарів, а берегова лінія розтягується майже на 10 кілометрів. Посеред ставу острів кохання, невеличкий, штучний, але сповнений символізму, місце зустрічі, освідчень, мрій. Тут кожне серце б'ється частіше.
Сьогодні Тернопіль – це сучасне місто з глибоким корінням, освітній центр, дім для тисяч переселенців, місце, де традиції поєднуються з інноваціями. Ось спогад про другу літню школу підвищення кваліфікації, штучний інтелект, освіта, наука від інноваційного університету, яка проходила на базі Західноукраїнського національного університету. Слід відмітити, що Тернопіль не лише інноваційний центр, а й культурний. Тут багато різних музеїв. Дозвольте запросити до деяких з них.
Вітаю вас біля музеїв національної визвольної боротьби Тернопільщини. Вітаю! Тернопіль на зв'язку. І сьогодні я хочу вас запросити у музей політичних в'язнів. Ну що, рушаємо? Вітаю! Хочу вас запросити до художнього музею у місті Тернопіль. Рушаємо!
Тернопільський обласний художній музей було засновано 1 травня 1991 року на базі колишньої картинної галереї, одного з відділів краєзнавчого музею. У музеях Тернополя шепіт часу. Тут зберігаються не просто експонати, тут живе пам'ять. Від давніх монет до документів державності, від побуту ремісників до великої політики. Але щоб повністю відчути душу міста, варто заглянути ще глибше, туди, де слово мовчить, а говорить душа. Храми Тернополя як обереги, кам'яні свідки віри й надії, що стояли крізь пожежі, війни, переміни. Їхні бані, мов руки простягнуті до неба. Покровителькою міста вважають святу Теклю. Колись її образ прикрашав вівтар домініканського костелу, який сьогодні є собором непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Навіть тепер у кожному дзвоні, в кожній свічці відчувається її невидимий захист. Тернопіль – це більше, ніж просто місто. Це історія, вписана у камінь замку і віддзеркалена у хвилях ставу. Це місце, де кожна вулиця пам'ятає віки, а кожен світанок дарує надію.
Я була проїздом, лиш день, може, два, та місто торкнулося мого життя, неначе знайоме, хоча й не моє, та щось у повітрі мене все зове. Набережна тиха і чайка летить, собор мовчазливо на сонце глядить, Текля охороняє твій спокій і час, і щось у душі промовляє до нас. Тернопіль, мов спогад легкий і прозорий, ти ніжно залишив слід випадковий в обличчях людей у воді ставка. Я раптом відчула, я тут ожила. Можливо, ще завтра поїду я далі, та місто залишиться в серці назавжди, бо іноді досить лише кілька хвилин, щоб зрозуміти, ти не один.